AI Filmmaker, чи може бути це повноцінною професією?
Це велика загроза для традиційних фільмейкерів.
Давай ключові цифри. Скільки може заробляти AI Filmmaker
У нас це би коштувало 200 тисяч доларів.
до хвилини згенерованого відео відіб'є людині навчання на курсі?
Я розумію, як багато наші клієнти платять, і наскільки це можна все оптимізувати і пришвидшити.
Угу. Угу. Зрозуміло, що маркетологам це підійде і знадобиться, чи допоможе їм цей курс стати з відеокреатора AI-відеокреатором.
Я маю мрію зробити повний метр український, звісно, за допомогою AI.
Угу. Давай не будемо лякати новачків. Колеги, вітаю! Мене звати Антон Воронюк, і я радий вас вітати в українській версії Gen AI Revolution Podcast. Сьогоднішнім гостем нашої студії є Михайло Хейна. Михайло є нашим старим другом, експертом, людиною, з яким ми вже давно працюємо, і Міша створює дуже круті AI-відео. І в цьому випуску ми проговоримо про новий курс Михайла AI Filmmaking і про те, як можна створювати реально круті відео за допомогою AI. Міша, привіт!
Привіт, Антон.
Як твої справи?
Супер.
Та розкажи, як AI змінила твоє життя, як тебе взагалі в AI занесло. Ну, я пам'ятаю арт-депо, я пам'ятаю, що дизайн, фотографія, відео – це те, що завжди тебе драйвило. А як штучний інтелект на тебе напав?
Так, я загалом філолог по освіті, але філологом я не працював жодного дня.
Ну, так само, як і я фізиком.
З інституту мене одразу забрали в веб-продакшн.
Угу.
От, німецька компанія. І я в школі робив ці газети, випускав редактором в інституті, так само був редактором.
Угу.
І воно все пішло по дизайну, коротше, і так воно і продовжується дотепер.
Угу. Ні, ну пішло по дизайну, це вже <laughs> виглядає як матюга.
<laughs> Звучить так.
Да.
І я по сьогодні практикуючий дизайнер, роблю вебсайти, графічні дизайни, але найбільше зараз я займаюся AI, генеративним AI, це і зображення, ну, особливо відео, тому що від самого ранньої юності я хотів бути режисером, ну, не те, що режисером, фільмейкером, хотів знімати свої фільми, дивився на те, що знімають в Україні, і мені то не дуже подобалось.
Угу. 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 Угу.
Я мріяв завжди зняти там про трьох козаків, або якісь там якісь казки на новий лад.
Угу. Ні, ну у тебе вийшло. У тебе вийшло.
Ну, тобто така багатюща історія. Я хотів зробити, ну, на гарному суперрівні. Я думаю, що я колись це ще зроблю, бо я маю мрію зробити повний метр український, звісно, за допомогою AI, можливо, комбіновано.
Угу. Угу. Угу.
Але це те, що мене найбільше драйвить і чим я хочу займатися.
Міш, у тебе виходять реально круті відео. Ну, я пам'ятаю ролик для індійської компанії 6 мільйонів переглядів. Твої українські роботи — це і по історії України, і про баді, вони реально круті. Посилання ми обов'язково додамо. Поділись цифрами, які охоплення, які цифри можна отримувати за рахунок AI-генеративного відео в соцмережах.
Я не можу поділитися своїми супер там, скажімо так, я пробував на Тіктоці, в мене,
Ні, ну 6 мільйонів — це добре вже.
ну та, але враховую, що це є індійський ринок, <laughs> їх по собі самих дуже, дуже багато.
Угу, да. <laughs>
Та, якщо брати мої комерційні роботи, то вони набирали мільйони переглядів.
Угу.
Зокрема, ну, по-перше, вони круті, та вони гарно виглядали. По-друге, це був індійський ринок, і індусів дуже багато. Ну і загалом AI, поки вона ще нова. Не знаю, чи ти бачив, у Тіктоці є таке відео, де папужка піднімає крила, іде дощ, папужка піднімає крила, і під нею сидять оці маленькі папужата, оці дітки. Я бачив цей ролик, і навіть із тим моїм супер experience ом в AI я підозрював, але думаю, ну блін, ну так же ж не цей. Це був AI ролик. Але він наскільки реалістично був зроблений, що він отримав, ну не знаю, там мільярди, ні, ну але ну, коротше, дуже багато мільйонів. Це найуспішніший AI ролик, якщо ви в Тіктоці наберете, типу, Parrot, Raining, то ви знайдете його. Бо він реально, він купу мільйонів набрав за рахунок того, що, ну, типу, відтворив якусь дуже неможливу в реальному житті ситуацію, яку важко зловити, так, але, ну, він це зробив. Моя знайома в Твіттері отримує мільйони переглядів, генеруючи різних неіснуючих птахів, неіснуючих звірів, неіснуючих якихось там рас. Ну, реально, у неї там відео по 10-20 мільйонів набирають. Але це, ну, ця історія не буде продовжуватися довго. Це є тренд, хайп, який працює зараз, і ви можете набрати зараз якось.
Ні, ну який стане новою нормою.
Так, який, ну, там ви зможете десь, можливо, щось зараз монетизувати, якщо ви будете постійно цим займатися і кожен день викладати там по кілька генеративних відео. Але із мого особистого кейсу це в Фейсбуці майже мільйон переглядів мого відео про Україну. Баді теж набрав сотні тисяч переглядів.
Ні, мільйон на Фейсбуці — це круто.
Та, причому я його запостив хіба в українському Фейсбуці і на одному пабліку в іншому Фейсбуці, але він так от пішов дуже добре. Дуже багато отримав видимості. Ну, але знову ж таки, це не кожна робота, так? Ну, тобто мені якось вдається то зробити таким чином, що там є якась гарненька ідея, воно має якийсь свій сенс.
Ну, треба потрапити.
Бо зараз проблема велика, люди генерують, ну, я в темі, бо я в твіттерській тусовці, у Твіттері, до речі, одна із найбільших тусовок AI генеративних. Якщо ви хочете знати, наприклад, новини, то ви підписуєтесь на якихось там AI-інфлюенсерів, і ви будете знати, якщо там Runway випустить якесь там оновлення, ви будете знати через 10 хвилин або через 5, або навіть до того, як він випустить, тому що є бета-тестери, які починають тестувати ще за тиждень-два до офіційного релізу.
Нову версію.
Ось, і ти там постійно дізнаєшся новини. І велика проблема, що є дуже багато інфлюенсерів, які генерують от, ну, просто кадр, там, не знаю, ну, там дівчинка танцює, або там свинка смішно стрибає, або ще щось. І оцього контенту дуже багато. І це стало проблемою, тому що він однаковий. Ну, тобто, тобі просто вже не цікаво, ти особливо коли ти вже в темі і знаєш, ну, ти просто гортаєш цей. Якихось гарних речей, гарних короткометражних фільмів І коли вони з'являються, вони дійсно отримують дуже багато переглядів. Завдяки тому, що люди постаралися, вони то робили не день-два, вони там дехто може там місяць витратити, щоб зробити такий ролик, але він зате має ідею, має постійних персонажів, має гарні діалоги, має гарну кінематографічну картинку, має гарні спецефекти, і воно все разом створює оцей от гарну кіношну таку кіношне враження, і його цікаво дивитися насправді.
Угу. Ну, я розумію. Панове, я думаю, що ми вже заробили на вподобайку якісь питання в коментарях. А Міш, AI Filmmaker, чи може бути це повноцінною професією, скільки ця людина може заробляти, чому ти збираєшся вчити на курсі?
Однозначно, це повноцінна професія, це велика загроза для традиційних фільмейкерів, я би так сказав.
Будемо їх вбивати?
Тому що, ну, я хочу, не пам'ятаю, чия це була цитата, що, але чи не цього CEO OpenAI,
Угу.
що сприймайте AI як інструмент. Так?
Угу.
AI не забере вашу роботу, але її заберуть ті люди, які використовують AI. Це треба дуже добре пам'ятати. Тому що я стикаюся час від часу з людьми, які от не приймають AI просто взагалі.
Ні, ну на курсах і на тренінгах у тебе дуже позитивні відгуки, там розкрив очі, поміняв парадигму і так далі.
Ну, якщо людина... Так, якщо людина приходить на курси, вона все-таки, ну, розуміє, хоче змінитися.
Ну, хоче змінитися, да. Угу.
Але в мене були кейси, коли люди свідомо йдуть жорстко проти AI, я розумію, що вони програють.
Угу.
Тому що той самий фотограф або той самий фільмейкер, який використовує нові технології, AI-технології, ну, він його обжене просто.
Угу.
Він буде робити то швидше, краще, він то автоматизує, оптимізує ті процеси.
Угу.
Ну, він виграє за рахунок використання цих технологій.
Давай ключові цифри. Скільки може заробляти AI Filmmaker, скільки треба вивчити, скільки треба доінвестувати в ключові інструменти і що це за інструменти?
Ну, є кілька шляхів, як ти можеш заробляти з відео AI.
Угу.
Перший – це робити генерації фото і відео для стоків.
Угу.
Це шлях надійний, але довгий.
Угу.
Тобі треба витратити, я думаю, від року до двох, щоб отримувати якісь принаймні там гроші, які зможуть тебе забезпечувати.
Але ну це доларова виручка. Угу.
Наступне – це робити ролики на замовлення.
Угу.
От, це вже такий більш швидкий реальний сценарій.
Угу.
Це можливо, тому що навіть мої студенти, які, наприклад, от Катерина зі мною, правда, разом, але створила дуже, дуже прикольний комерційний ролик для Мілки, так?
Угу. Угу. Круто.
Ось. І їй це вдалося. Вона насправді дуже багато сама робила.
Угу.
Вона робила постійних персонажів, вона допомагала генерувати.
Угу. Угу.
Я то вже десь там збирав.
Ні, ну Катя перший студент, який у нас випустився і захищав екзамен за допомогою AI аватара.
Та.
Катерину, вітаю.
Тобто я десь там арт-директорив, але вона дуже багато зробила.
Угу. Угу.
І це доводить те, що ти можеш це робити дуже швидко, навчитися насправді нескладно.
Угу.
Можливо, в комплексі, якщо ти береш там, починаючи від написання сценарію, розробки персонажів, потім розробки діалогів і так далі, і так далі.
Угу. Ну, ти ж це все будеш робити за допомогою AI, правильно?
Ну, звісно, та ми використовуємо AI на кожному етапі, тому що він значно пришвидшує всі процеси.
Так. Угу. Є які інструменти?
Ось. Інструменти, починаючи від ChatGPT для створення, для написання сценаріїв, для написання промптів, для допомоги в описі персонажів.
Угу.
Ось починаємо із ChatGPT, робимо базу основу, потім йдемо, переходимо до, наприклад, до якоїсь генеративної нейронки типу Midjourney, створюємо персонажів консистентних там.
Угу. Угу. Угу.
Або, до речі, ми з тобою про тренди говорили, я забув згадати, одним із трендів в англомовній версії, одним із трендів є LoRa Generation, тобто генерація власних моделей.
Угу. Угу.
І зараз вже почали з'являтися, наприклад, це зробив Kling і ще якийсь сервіс, не пам'ятаю, якийсь із них. Коротше, ти можеш генерувати, робити тренування моделі безпосередньо не з картинки у відео, а безпосередньо з тексту.
Угу. Угу.
Тобто ти натреновуєш модель і потім можеш її використовувати.
Угу.
Тобто ти можеш там ходити, вставати, бути в горах, бути в джунглях, і там буде твоє обличчя.
Угу. Угу. Давай не будемо лякати новачків. Там, ну, от, ChatGPT для генерації для старту текста, Midjourney для генерації зображення, Kling та Runway для генерації відео, правильно?
Окей. ChatGPT для текста, Midjourney, якщо дуже просто, та Midjourney, Freepik, будь-що для зображень, те, що гарно генерує.
Угу. Угу.
І потім є там чотири топи зараз: Runway, Luma Labs Dream Machine, потім Kling і Hailuo Minimax.
Угу. Угу.
Тобто чотири сервіси, в яких ти можеш
Угу. Скільки грошей треба буде доінвестувати, чи безкоштовних версій достатньо буде?
генерувати відео. Я завжди кажу починати з безкоштовних, тому що, ну, практично всі
Угу. Ну, для навчання на курсі цього достатньо чи ні?
люди робили і казали дякую, все-таки я рекомендую Midjourney купити.
За 10 баксів хоча б дати денег.
Так, тому що Midjourney є лідером, і Midjourney має дуже багато функціоналу, який покриє більшість ваших потреб на початку.
Угу. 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 Угу.
Є думки, що там Freepik може вже там генерувати гарно і так далі, але Midjourney має такі речі, особливо для фільммейкінга.
Угу. Угу.
Midjourney є такий style reference, який можна досліджувати, знаходити, і можна з ними робити. Ну, це вже окремо там речі.
Угу.
Але так, ChatGPT, Midjourney і там якийсь там умовний Runway для генерації, і цього, в принципі, достатньо, щоб почати.
Угу. Угу.
І якийсь там CapCut для того, щоб збирати, і Suno для того, щоб якусь там музичку гарну додати.
Угу.
Ну, тобто,
Так, бойова підбірка зібралася, але, ну, в принципі, ну, це 5-7 інструментів, які детально будуть пройдені на курсі. Скільки грошей може заробляти людина, там, ну, от, скільки коштує там 30 секунд, хвилина AI-generated video?
якщо ми говоримо про український ринок, то це $500 за 30 секунд.
Угу.
Це десь такий нормальна ціна, з якої можна починати.
Ну, це вже буде ролик телевізійної якості, чи це все-таки для Тіктока?
А це вже як ви домовитеся. Телевізійну якість насправді досить важко зараз зробити. Це робить, ну, Kling наразі видає найбільш круту картинку, але щоб робити справді професійні віддяжки, тут вже треба занурюватися, заглиблюватися, тут треба використовувати, наприклад, Topaz Video AI. Тобто можна витягнути якість, і мої ролики, які я робив комерційні, вони показувалися на телебаченні. Ось, але я використовував, ну, тобто там я все йшло, там і Photoshop, і Topaz Video, і, ну, коротше, і якісь мої лайфхаки, які я придумував. Я робив, наприклад, мені треба було зробити дуже деталізовану картинку, дуже крутої якості. І я використовував для цього Magnific, який робить upscaling. Але Magnific, він тобі як зробить upscale, то у тебе може бути щось дуже круте, а щось, наприклад, дуже занадто деталізовано. Тому я робив по три генерації на кожну картинку. Одна генерація йшла на рослинки, друга генерація йшла на будівлі, третя генерація йшла там на скло. І потім я в фотошопі то все комбайнив. Для того, щоб отримати класну картинку, але не є такий термін, там HDR, коли ти маєш дуже, дуже деталізовану картинку, дуже, дуже цей. І тому постійно якісь народжуються лайфхаки, які йдуть з твого досвіду. А досвід з'являється, коли ти працюєш з цим усім. От я тобі вже казав, що є чотири там топові відеонейронки, які я використовую, бо мені потрібно для цього, і мені потрібно дуже крутий перехід з одного кадру в інший, це робить Luma Labs.
А щоденно.
А якщо мені треба супер, супер якість, якісна картинка і там супер якісна людина, я це використовую в Kling. А хтось робить там крупні плани краще, а хтось там маленьких людей краще генерує. І для того, щоб робити справді професійну картинку, треба все використовувати. Але почати то, що ми з тобою проговорили, ChatGPT, Midjourney, там якийсь там Runway, Suno, Eleven Labs для озвучки, так, цього цілком вистачає на початок.
Якщо ми говоримо про аудиторію, ну, зрозуміло, що маркетологам це підійде і знадобиться для генерації відео. А чи буде це корисно класичним монтажерам, людьми, які працюють з відео, чи допоможе їм цей курс стати з відеокреатора AI-відеокреатором? Чи вони самі розберуться без тебе?
Я бачився минулого тижня із моїм товаришем Поляком в Варшаві, якраз перевалочний з Варшави до веб-саміту. А в нього тато має rent, віддає в оренду ці всі різні крани, ну, коротше, кіношний бізнес, і він з татом цим займається, але йому дуже подобається, ну, дуже подобається там сценарії робити, діалоги якісь там видумувати, дивитися, як актори знімаються. І в нього були такі очі, коли він зі мною говорив, коли йому розповідав оці про AI можливості, і коли йому показував свої ролики. Я думаю, що в нього от прямо він каже: "Давай, давай, звільняйся з конференції, розкажеш мені, як це робити".
Да, давай робити.
Я про те, що люди з традиційного фільммейкінга, які не мали можливості або не думали, що це для них, які дізнаються про можливості, Я йому показав ролик, який я робив для Індії, 10-секундний, там, де квіточки повертаються, крапельки падають.
Угу. Угу.
Він каже, у нас це би коштувало 200 тисяч доларів. Він каже, воно коштує, каже, ми зараз робимо, бо каже, я ж знаю то все, ми там, ну, ті, типу, орендувати оці всі камери, орендувати камеру, яка робить зйомку там,
Угу. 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 Ну, макрозйомку нормально.
ну, ти ж знаєш, там є там 1000 кадрів за секунду, щоб воно от прямо так падало і дуже повільно розліталось, ти можеш це генерувати в AI зараз.
Угу, да-да-да. Угу.
І він каже, я розумію, як багато наші клієнти платять, і наскільки це можна все оптимізувати і пришвидшити.
Угу. Угу.
Тому однозначно для традиційних фільммейкерів це також буде цікаво, тому що є багато нюансів, які потрібно знати, щоб згенерувати круте, круте відео.
Угу. Угу. Ну, у мене вже є багато випускників, які закінчили AI для бізнесу, і, ну, ще в процесі навчання вони відбили вартість курсу за рахунок AI. А скільки триватиме навчання і чи вже на курсі будуть якісь готові роботи, генерації, так, щоб воно одразу трансформувалося в практику?
Ну, ти знаєш, моя з самого початку, коли я планував робити курс по фільммейкінгу, от ідея фікс у мене була, щоб кожна людина прийшла із своїм якимось ідеєю, і ми під час курсу цю ідею їй зробили, реалізували.
Угу. Угу. Реалізували.
Тобто людина приходить із готовою ідеєю для свого ролика.
Угу.
І коли ми проходимося, починаючи там від написання сценарію, починаючи від розробки персонажів і далі, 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 щоб до кінця курсу вони мали змогу зробити свій власний фільм.
Угу. Угу. Ну, поки що математика виглядає цікаво, те, що там, ну, до хвилини згенерованого відео відіб'є людині, ну, яка вона зможе продати своєму клієнту, відіб'є людині навчання на курсі.
Ну, це може бути. Ну, абсолютно, так. Ми говорили з тобою про ціни, я казав, що це десь там в районі $500, там 30 секунд, хвилинка.
Угу.
Ну, ринок не сформований.
Угу.
Тут дуже залежить, як ти домовишся із клієнтом.
Угу.
Ось, бо за кордоном це може коштувати там півтори, дві, три тисячі доларів за 30 секунд.
Угу.
А може коштувати там $1000 за хвилину. Це знову залежить від того, на кого ти вийдеш.
Угу.
І тут велику роль грає твоє, ну, портфоліо, те, що ти наробив, тому що до брендів, напряму до брендів достукатися важко, бо вони всі працюють, ну, ти ж знаєш, вони всі працюють через агенції.
Угу. Угу. Угу.
Ну, треба мати людину, виходити на людей в агенціях, виходити на продюсерів, презентувати себе, показувати свої можливості, і тоді ти можеш отримати роботу.
Угу. Угу.
Тобто ти маєш вийти на людей з індустрії для того, щоб отримати якусь роботу на Заході.
Угу.
В Україні ти можеш просто там зробити щось гарне. В Україні простіше, ну, тому що тут ти там, не знаю, багатьох знаєш, можеш там через знайомство зробити.
Угу.
Хоча в Україні теж, напевно, це працює таким чином, що ти можеш домовлятися з агенцією і робити роботи на замовлення.
Угу.
Є люди, які вже заробляють на SMM. Роблять гарненькі віддяжки для брендів, роблять якихось SMM-персонажиків постійних, роблять якісь гарні картинки. Вже роблять для Тіктоку, для Інстаграму, абсолютно AI дуже зараз широко використовується.
Як ти сам будував своє AI-портфоліо? Ну, от якими роботами ти найбільш пишаєшся?
Я почав, ну, я в рекламному бізнесі, скажімо так. В мене Bannerboo – це є сервіс для створення рекламних креативів. І я хочу його зробити максимально AI-ним, так, там буде і відео, і картинки, і то все.
AI-ним?
І я коли почав створювати, ну, коли перші я почав з конкурсів. Тому що в Піка, якщо ти виграєш там 5 конкурсів, у них там були daily, по-моєму, конкурси чи тижневі. Якщо ти виграв 5 конкурсів, то ти отримуєш безліміт і стаєш бета-тестером.
Красавчик.
І я там надрочився, перепрошую за слово, ну, типу, я робив все на телефоні. Я генерував картинки Midjourney і через Discord генерував там в Піка ці. І я виграв 3 конкурси. Але потім...
Чого не 5?
Скажу, чого не 5. Тому що у них погана була система, скажімо, суддівства. Вигравав той, у кого було більше підписників. Тобто там неважлива була якість. І мене це схарило. Мені це дуже не сподобалося, тому що, ну, якщо брати реалістично, ну, то мої роботи там, ну, не скажу, що завжди там є, ну, я ж не є там єдиний, були і класні роботи. Але там 80% моя робота була краще, бо я ж там, ну, класні генерації, класні ідейки, я то все дуже круто робив, але не завжди вигравав. А потім стався Pixverse. Я зробив, ну, по-перше, я їх просто побачив і зробив роботу для конкурсу і виграв. Це була моя, вона в мене є на Ютубі, це зимова казка, Біле Різдво називається. І я виграв той конкурс, я став бета-тестером Pixverse. Ну і я почав робити наступне, я зробив там рекламу для парфюмів. І вона залетіла, просто залетіла. Мені одразу там 500 підписників на Твіттері дала, я не пам'ятаю, щось 50 чи скількись там тисяч переглядів в перші дні. Потім я зробив рекламу для пива. От, потім я виграв, я зробив рекламу для діамантів, там, для jewelry.
Ну, у тебе такий нормальний набор там. Ну, так, треба діамант падає ще й в пиво.
Класика, так. Я виграв міжнародний конкурс, зайняв друге місце, і це мені
Це робота по історії України?
Ні, це рекламна робота за кордоном якраз оця про діаманти. Вона виграла друге місце. Потім я потрапив став лауреатом, Megogo проводило AI-фестиваль.
Да, це вже була історія України.
Моя Україна героїка стала лауреатом, отримала дуже багато видимості у Фейсбуці. І так воно якось пішло. Потім я захворів, не потрапив. Я виграв, знаєш, я грав довгу. Проводить, не знаєш, грав довго, проводить УКУ і там цей, коротше, по маркетингу. Я її виграв, мав їхати в Івано-Франківськ.
Я захворів на ковід, от, і мав кілька днів, я собі просто відлежався, я створив того Баді.
Угу.
От, це було за два чи за, та, десь за 2 дні фактично, 2-3 дні я створив той фільм про песика, який теж став дуже популярний.
А, да, Бадя крутий. Бадя реально класний. Угу.
І так воно так наробилося, наробилося. Дуже шкодую, що зараз в мене, ну, от, мало, мало часу, бо, ну, тиждень, 2 тижні не позаймався.
І вже щось нове з'явилося.
І вже щось нове з'явилося, і ти вже починаєш наздоганяти. Але загалом це моя така найбільша, найбільша пристрасть — генеративний AI, генеративне відео.
Угу.
От, тому я щиро сподіваюся, що зможу в найближчому майбутньому і передати студентів і робити якісь дуже класні речі для України.
Цю пристрасть передати студентам.
Там якісь дуже, дуже, ну, наприклад, як Україна героїка, так, те, чого раніше не було, і що зараз можна робити, там, показувати тих самих за допомогою штучного інтелекту, так, і професійно це робити, показувати там, ну, досить гарно.
Угу. За допомогою штучного інтелекту. Угу. Міш, дуже дякую, що прийшов. Курс AI Filmmaker стартує вже зовсім скоро. Шукайте посилання під цим відео. Для всіх наших студентів Міша поділиться своїм величезним досвідом, і це те, що буде впроваджено на практиці. Не забувайте задавати питання в коментарях, ділитися цим відео. Всіми Мішиними роботами ми обов'язково поділимося в описі до цього відео. І до зустрічі на курсі.
Щасливо.